5 років минає від часу військового конфлікту між Грузією та Росією щодо Південної Осетії. Де-факто військових дій немає, але конфлікт і досі лишається.
Тепер уже всередині самої Грузії шукають винних, хто першим розпочав тоді військові дії. Більше про цю ситуацію знає наша колега Анастасія Сорока. Насте, вітаємо, тобі слово.
Андрію, Наталко, сьогодні Грузія і Південна Осетія вшановують пам'ять жертв військового конфлікту. Утім, кожна сторона окремо. Нині, через 5 років, вони й досі сперечаються, хто ж є винуватцем цього конфлікту. Грузія заявляє, що його розпочали Росія разом із Південною Осетією. Російська сторона, в свою чергу, звинувачення відкидає і винуватить в усьому Грузію. Нагадаю, сутички між осетинськими сепаратистами і грузинськими військовиками почалися у серпні 2008 року. У ніч на 8 серпня Грузія ввела війська до осетинської столиці Цхінвалі, мовляв, аби відновити там конституційний лад. Наступного дня у конфлікт втрутилася Росія, але аби буцімто примусити до миру Грузію. Як результат, військові дії перекинулися далеко за межі Південної Осетії. Під обстрілом опинилися ще й сепаратистсько налаштована Абхазія і окремі грузинські міста. А в осетинських селах розгорілися етнічні чистки. Кровопролиття вдалося вгамувати лише після втручання міжнародної спільноти. Нині на межі між Грузією і Південною Осетією колючий дріт і пропускні пункти. Для політиків це принципова справа і, здається, лише для народу це справжня трагедія.
Нашим селом проїздили сотні танків та іншої техніки. Я не противник президента Михайла Саакашвілі чи прем'єра Бідзіни Іванішвілі. Я поважаю наших людей. Нині абсолютно переконаний, Саакашвілі правий. То Росія почала війну 2008-го.
Пошуки винуватців перекинулися до політичного життя всередині Грузії. Михайло Саакашвілі, за президентства якого розгорівся конфлікт, винуватить в усьому Росію. Його ж опонент, чинний прем'єр-міністр Бідзіна Іванішвілі, винуватцем конфлікту бачить саме президента Саакашвілі. Утім, політичні суперечки місцевим мешканцям життя аж ніяк не покращують. Війна розділила навпіл цілі родини. Росія, під контролем якої нині Південна Осетія, не видає місцевим грузинам паспорти, а без них їм повернутися на батьківщину зась. Водночас повернутися додому не можуть і осетини, які під час п'ятиденної війни 5 років тому опинилися у Грузії.
Ми хочемо повернутися на батьківщину. Мені остогидли ці загороди. Найліпше місце для життя – мої рідні гори.
Щоби росіяни пустили нас додому, потрібно погодитися на їхні умови. Ми станемо ніби рабами. Я радше помру з голоду, ніж погоджуся на таке життя.
Нині Грузія на чолі з прем'єром Іванішвілі шукає мирного врегулювання відносин з Росією. Водночас незалежність Південної Осетії, яка з тих пір фактично опинилася під контролем Росії, грузини так і не визнали. Україна, в свою чергу, теж заявляє, що Південна Осетія є частиною Грузії. Колеги?
Дякуємо тобі, Насте. А ми продовжуємо випуск.